Мир Божий, хочу сказати, що сатана, він ззовні не є таким страшним, як рисують його в фільмах, так, показують або на картинках. Він є падший ангел, і його створив Бог. Він є гарним ангелом, але коли він возгордився і хотів стати як Бог, Бог його скинув на землю. І він зараз перебуває з людьми. І ті, які відвертаються від Бога, вони внутряють, вселяють в себе те зло, ненависть, ту чорноту, ту гордість, і чорні становимося зсередини. Коли ми скорняємо, коли ми каємося перед Богом і коли ми слухаємо Слово Боже, то ми вивільнюємося і становимося подобієм Божим, ми дітьми Божими становимося. І сатана, він на вид одягається в біле одівання і хоче показатися добрим, але він знутрі.